Привіт, друзі! В попередньому відео я вже розповідала вам про свій невдалий експеримент з тік-током. Ну, як невдалий, хоч він технічно не спрацював, але я отримала від нього шикарний бонус. Тож, хто ще не бачив це відео і навіть не думає про те, що можна такого знайти позитивного в своєму провалі, переходьте по посиланню і дивіться, можливо, саме мій негативний досвід стане для вас поштовхом до нових звершень та принесе нові інсайти. А сьогодні я поділюся з вами чимось особливим. Ви коли-небудь замислювались, як алгоритми соціальних мереж можуть впливати на наше життя і на наш психологічний стан? Для більшості з нас залученість у різні соціальні мережі стала просто невід'ємною частиною нашого життя. Ми там працюємо, відпочиваємо, розважаємось, знаходимо собі спеціалістів і навіть кохання. Отже, коли я вирішила провести свій TikTok-експеримент, то окрім суто технічних та особистих моментів, я вирішила дослідити і те, як 30 днів активного користування цією платформою можуть змінити мої звички, мій настрій та, можливо, повпливати на самооцінку. У цьому відео я розповім вам свої враження, несподівані відкриття і те, як соціальні мережі можуть змінити наше уявлення про себе та оточуючий світ. Залишайтесь зі мною, це буде цікаво, несподівано і, можливо, навіть корисно для кожного з вас. Розпочнемо наше дослідження разом. Отже, як психолог я завжди цікавлюсь, як різні платформи і технології впливають на нашу психіку та поведінку. І TikTok та Instagram не стали винятком. Що мене спонукало на експеримент? Ну, багато хто з нас чув про те, що TikTok – це така платформа весела для розважальних відео та трендів. Але якщо заглянути глибше, що ж ми там побачимо, як саме ця платформа впливає на наші звички, на наш настрій, можливо, вона змінює навіть самооцінку. І щоб знайти відповіді на ці запитання, я стала активно користуватися соціальною мережею впродовж 30 днів. Перший тиждень я занурилась у світ TikTok, спостерігаючи за популярними трендами, рекомендаціями та контентом, який підбирає для мене алгоритм. Там було всього багато – від корисного психологічного контенту до зовсім трешових відео з дикими танцями та кривляннями. Звісно, були і котики, ну, куди ж без них, котики завжди в тренді. Отже, мої перші дні були наповнені захопленням і здивуванням. Серед купи незрозумілого контенту я все ж таки побачила безліч креативних ідей та неймовірних талантів. Але також почала помічати, як легко можна втратити відчуття часу, переглядаючи відео. Час летів непомітно, і я стала замислюватись, як часто ми витрачаємо години на цю платформу. Ну і не тільки на цю, в принципі, на всі соціальні мережі. Навіть не усвідомлюючи, що це впливає на нашу продуктивність та емоційний стан.
До речі, а ви помічали за собою подібне, коли начебто ти заходиш подивитись щось, що кидає подруга, може це навіть буде корисний контент або важлива новина, і все, далі як в тумані. Час несеться, а ти сидиш і гортаєш стрічку, не розуміючи, а як це сталося. Напишіть мені в коментарях під відео, буде цікаво. Десь приблизно через тиждень почались емоційні гойдалки, і я почала відчувати вплив тік-току на мій емоційний стан. Я помітила, як відео можуть викликати різні емоції – від радощів та сміху до смутку та тривоги. Я це відчула саме на фізичному рівні, коли, гортаючи стрічку, бачиш різні відео і емоційний стан змінюється буквально на очах. Особливо, коли трапляються сумні новини, відео обстрілів або відео наших захисників, які показують жахливі реалії життя. І я розумію, що як тільки затримуєшся на певному контенті, алгоритм починає підбирати подібні наступні відео, які начебто відповідають нашим уподобанням. Але чи завжди це добре для нашого психічного здоров'я? Коли людина часто дивиться смішні відео з котиками, це одне, а коли людина з головою пірнає в біль, в негатив, це вже зовсім інше. Ну і не будемо забувати про всім відоме відео з порчами, гаданнями, передбаченнями, коли люди чують, що ось-ось і стане легше, а воно ніяк не стає. Або навпаки, що скоро ми всі помремо, і життя в цьому стані тривоги буквально поглинає нас і руйнує нашу психіку. Що думаєте, чи нам на користь постійний контроль новин? Тим паче, що в реальному житті ми ніяким чином не можемо повпливати на більшість подій, які стаються в світі. А от на свій психоемоційний стан ми повпливати можемо, і тільки від нас буде залежати, утримаємо ми баланс серед цього бурхливого потоку подій та негативу, чи зруйнуємо своє здоров'я. Мене зацікавило питання, як саме TikTok формує наші емоції і як ми можемо контролювати цей вплив. Я почала досліджувати, як змінюється мій особистий настрій після кожного сеансу використання додатку. І тепер торкнемося самооцінки та порівняння. Десь приблизно на третьому тижні активного користування соціальними мережами я звернула увагу на те, що соціальні мережі дійсно впливають на мою самооцінку. Переглядаючи відео успішного успіху, успішних і талановитих людей, я мимоволі почала порівнювати себе з іншими. Це підняло дуже важливе питання. Як часто ми відчуваємо себе недостатньо хорошими через контент у соціальних мережах?
Цікаво те, що я вже пропрацювала цю штуку і перестала порівнювати себе з іншими, але раптом відчула, що цей стан може до мене повернутися. Тож швидко згадала все, що було напрацьовано до того, і повернула собі себе. Але ж не всі так вміють і не всі так діють, а дехто навіть і не підозрює про те, що саме таке захоплення соціальними мережами і саме за цим може ховатися таке бажання порівняти себе з іншими. Тут я також запросила би вас у коментарі під це відео, щоб поговорити про це. Раптом буде цікава тема, тоді ми продовжимо її у наступному відео. Отже, на цьому я вирішила провести аналіз того, як часто користувачі соціальних мереж порівнюють себе з іншими і які наслідки це має для їх самооцінки. Звісно, дивилася я за собою і за своїм близьким оточенням, за тими, хто був готовий зі мною ділитися. Виявляється, що багато хто відчуває зниження самооцінки через постійне порівняння ідеальних образів в соціальних мережах, відчуває апатію, небажання продовжувати вести ці самі соціальні мережі, роздратування від того, що у них нічого не виходить так ідеально, як у людей із роликів. Ну і, в принципі, ця гонитва за ідеальністю та за успішним успіхом буквально може довести не тільки до вигорання, але й до серйозного зриву та стресу. Подумайте про це і ще раз згадайте, що ми можемо порівнювати себе тільки із собою вчорашнім та обов'язково відмічайте свої досягнення, нехай навіть дуже маленькі, але наші. Що це? Ясно. Тепер коротко про мої висновки. На останньому тижні експерименту я зібрала всі свої спостереження та дослідження і виявила, що соціальні мережі можуть мати як позитивний, так і негативний вплив на нашу психіку. Все залежить від того, як ми використовуємо цю платформу і як свідомо підходимо до споживання контенту, які відео дивимось частіше і скільки часу проводимо в соціальних мережах, скільки приділяємо їм уваги. Мої позитивні висновки. Ну, TikTok, так і будь-які соціальні мережі можуть стимулювати креативність і можуть бути джерелом натхнення. Ми можемо брати звідти цікаві ідеї, наприклад, ідеї для свого інтер'єру, незвичні рецепти, рекомендації, що почитати цікавого, або які цікаві подкасти послухати. По-друге, це те, що платформа дозволяє легко ділитися своїми талантами та знаходити однодумців. За цей час я побачила в мережі багато талановитих людей, які шиють одяг, вишивають, створюють іграшки ручної роботи, щось печуть, малюють, пишуть пісні, пишуть вірші. Тобто завжди приємно спостерігати за тими, хто дійсно робить щось незвичне і не соромиться про це говорити і це показувати. Ну і ще один доказ того, що ми, українці, дуже талановиті люди.
По-третє, ми все ж таки можемо знайти корисну інформацію та навчальні відео. І тепер до негативу. По-перше, і найголовніше – це втрата часу і зниження продуктивності. Тут навіть говорити багато не треба. По-друге, це ось ці самі емоційні гойдалки через різноманітний контент. Ну і також зрозуміло, мало того, що ми і так живемо постійний час, в такий нелегкий час, да, і ще й негатив, який ллється на нас з екрану, він також додає стресу. Ну і по-третє, це зниження самооцінки через постійне порівнювання себе з іншими. Що нам з цим робити? Як контролювати вплив соціальних мереж? Давайте поговоримо і про це. Отже, як психолог я раджу підходити до використання соціальних мереж свідомо. По-перше, обмежити час на платформі, щоб уникати втрати часу. Можна навіть виставити собі таймер або домовитися із собою, в який час і скільки саме ви готові приділяти або дозволити собі проводити в соціальних мережах, так, щоб це не відволікало вашої уваги та не мало відчутного негативного впливу. По-друге, звісно, відфільтруйте контент, який ви дивитесь і який викликає негативні емоції. Скоріш за все, тут треба певний час пролистувати контент, який вам неприємний, щоб алгоритми його забували, ну і більше не пропонували дивитися вам ті відео, які у вас викликають певні негативні емоції. І по-третє, звісно, пам'ятайте, що ідеальні образи в соціальних мережах не завжди відповідають реальності. Скільки ми знаємо відомих прикладів про те, як картинка не співпадає з реальністю. Кожна соціальна мережа – це, звісно, дуже потужний інструмент, який може впливати на наше життя, але в наших руках контролювати цей вплив і використовувати його на благо. Якщо у вас є досвід або думки щодо використання соціальних мереж, поділитесь ними в коментарях. Давайте обговоримо, як зробити наше спілкування в соціальних мережах більш усвідомленим і корисним. А тепер я, мабуть, все ж таки запрошу вас поставити реакцію на це відео та по можливості поділитися ним із тими, хто також знаходиться під впливом соціальних мереж. Раптом буде корисно. А на цьому я бажаю вам гарного дня і побачимось у наступних відео. Бережіть себе!